Команда президента України вже контактує із адміністрацією Дональда Трампа. Як заявив Володимир Зеленський, кілька годин тому керівник його офісу Андрій Єрмак розмовляв із радником Трампа із національної безпеки паном Уолцом. Ну а напередодні були контакти із спецпредставником США у питаннях України і Росії Кітом Келлогом. Президентські команди домовляються про зустріч лідерів. Крім того, Україна відкрита до американських інвестицій. Саме так Володимир Зеленський прокоментував можливість співпраці у використанні рідкоземельних металів.
Це дійсно наші не тільки рідкоземельні, а в цілому інвестиції, безумовно, в корисні копалини України. У нас їх достатньо. І ви бачите, що Росія ще з чотирнадцятого року окупувала наші землі. Частково там були дійсно великі об'єми наших корисних копалин. І ми, і ми відкриті до того, що все це може бути розроблено з нашими партнерами, які і допомагають нам захистити нашу землю, і штовхають ворога назад своєю зброєю, своєю присутністю, санкційними пакетами. І це абсолютно справедливо, тому що якщо це буде все під контролем Росії, туди зайдуть інші країни, інші компанії, безпосередньо, я впевнений, і Іран, і Північна Корея.
Сполучені Штати Америки на місяць відкладають упровадження двадцятип'ятивідсоткових мит на канадські та мексиканські товари. Прем'єр Канади і президентка Мексики мали телефонні розмови із Дональдом Трампом.
Ну а Пекін на десятивідсоткові мита на свій імпорт, що набули чинності від сьогодні, відповість п'ятнадцятивідсотковими на вугілля і скраплений газ із Штатів і десятьма відсотками на американську сиру нафту. Тож, які наслідки торговельні війни матимуть для світу і для самої Америки?
Ну і, власне, для чого Дональд Трамп пішов на таку конфронтацію? Олена Чернякова зараз розкаже.
Обіцяний хід Трампа. Ще у неділю президент США запевняє, таки запровадить двадцятип'ятивідсоткові мита на усі товари з Канади та Мексики та додатково десять відсотків на продукцію з Китаю. Навіщо?
Ми повинні зупинити приплив людей, і ми повинні зупинити фентаніл. Цього року від фентанілу загинуло щонайменше двісті тисяч людей. Він надходить з Китаю через Мексику і Канаду, і вони повинні це зупинити.
Боротьба із наркотрафіком – це та офіційна причина, яку озвучує сам Трамп. Щороку у США справді збільшується смертність від передозування наркотиками, здебільшого синтетичним опіоїдом – фентанілом.
Та якщо торік на кордоні з Мексикою вилучили понад дев'ять з половиною тисяч тонн наркотиків і часто ловлять нелегалів, то біженців з Канади не більше одного відсотка. А фентанілу, за даними прикордонної служби, минулого року вилучили близько двадцяти кілограм. Тож боротьба із наркоторгівлею – не єдина причина запровадження мит.
Трамп планує такий спосіб, по-перше, виправити торгівельний баланс, а по-друге, домогтися того, щоб ці держави визнали домінування Сполучених Штатів і, скажімо так, визнали підлеглу роль по відношенню до США.
І коли здавалося, що зона вільної торгівлі, яка існувала між трьома сусідніми країнами десятиліттями, піде у небуття, стається непрогнозоване. У понеділок Трамп телефоном домовляється з президенткою Мексики відтермінувати мита на місяць і ще попрацювати над угодою в обмін на десять тисяч мексиканських солдатів, які на кордоні зупинятимуть потік наркотиків та мігрантів. Цьому ж передувала низка заяв.
Мексика не хоче конфронтації. Мексика не тільки не хоче, щоб фентаніл не потрапляв до Сполучених Штатів. Ми не хочемо, щоб він взагалі будь-куди потрапляв.
Клаудія Шейнбаум запропонувала створити спільну робочу групу з найкращих експертів охорони здоров'я. Але водночас Мексика готувала і план «Б», що мав містити заходи проти товарів США. Понад чотириста сімдесят п'ять мільярдів доларів – таким є імпорт продукції з Мексики до Штатів. Лише овочів, фруктів та соків доставляють на двадцять мільярдів, а ще автівки та запчастини. А от із Джастіном Трюдо так швидко не домовилися. Політикам довелося говорити двічі. Чи поладнали, розкажемо далі. Бо цій розмові передували і те, що Канада оголосила про запровадження дзеркальних мит, теж двадцять п'ять відсотків на імпорт американських товарів.
Товари повсякденного вжитку, такі як американське пиво, вино і бурбон, фрукти і фруктові соки, в тому числі апельсиновий сік, а також овочі, парфумерію, одяг і взуття.
Далі президент США знову у соцмережі закликав Канаду стати п'ятдесят першим штатом. Це буцімто позбавить їх мит і надасть захист. Канадійці обурились. Так, місцеві освистали гімн США перед баскетбольним матчем у Торонто. В Україні стає популярним вислів «Купуй канадське», а у магазинах усюди вивіски «Made in Canada».
Ми всі повинні робити свій внесок у підтримку Канади. Тож відтепер, гадаю, я купуватиму канадське віскі.
Я теж намагатимусь купувати якомога більше канадських продуктів.
Але вже в ніч проти четвертого лютого Трамп і Трюдо дійшли згоди і відтермінували підвищення тарифів теж на місяць. Канада погодилась визнати фентанільні картелі терористами і направити десять тисяч військових на кордон.
Як довго буде ця відлига і чи повернуться країни до застосування мит, наразі важко спрогнозувати. Та економісти сходяться у тому, що цей крок вдарить по трьох економіках. У випадку з Канадою імпорт становить понад чотириста двадцять мільярдів доларів. Це нафта, будматеріали, автівки, корисні копалини.
Тобто покупці цих товарів на триста мільярдів будуть платити більше грошей, і оскільки за давнім законом зростання тарифів переносять на споживача,
Приміром, для пересічної родини зі Штатів побутові витрати можуть зрости більш як на тисячу доларів. Такі дані наводить видання Washington Post із посиланням на аналіз бюджетної лабораторії Єльського університету. Та глобальніше, такий крок може запустити торговельну війну.
класична торгівельна війна, коли на підвищення тарифу відповідає підвищенням тарифів. Оцей крок Трампа, він, як на мене, дає чіткий сигнал, що епоха лібералізації завершилась, ми повертаємось до епохи протекціонізму, до епохи великих тарифів, тарифів на а, зовнішню торгівлю.
А що ж Китай? Він вкрай незадоволений.
І ми також усвідомлюємо, що можемо бути змушені вжити контрзаходів. І дозвольте мені також підкреслити, що в торговельній війні немає переможця.
Але у Піднебесній теж оголосили про п'ятнадцятивідсоткові мита на вугілля та скраплений газ і десятивідсоткові на сиру нафту, сільгосподарську техніку. Пекін ще й готується подати позов проти США у Світову організацію торгівлі. Але тут марно чекати швидких рішень. Уже понад п'ять років СОТ фактично заблокований. Ще за попередньої каденції Дональда Трампа до апеляційної палати суду не обрали представників за квотою США. А ще залишається питання, чому ж китайські товари зачепить лише десятивідсоткове мито?
Я думаю, що справді, оскільки дуже серйозні наслідки можуть бути від подібних тарифів для саме американської економіки, він не захотів це впроваджувати, аби не бити по гаманцям американців. І, очевидно, він розраховує з Китаєм, зрештою, домовитись.
Американський президент тим часом уже анонсував розмову з лідером Китаю. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Білий дім оприлюднив витрати і зловживання ю ес ей ай ді, наголошуючи, організація практично безконтрольно десятиліттями витрачала величезні суми грошей на безглузді ініціативи. Серед таких марних, на думку адміністрації Трампа, проєктів назвали підтримку зміни статі у Гватемалі, розвиток електротранспорту у В'єтнамі і фінансування сухпайків бойовикам Аль-Каїди у Сирії.
Тепер офіси ю ес ей ай ді закрили, їхні сторінки у соцмережах припинили працювати, а співробітників відправили у вимушену відпустку. Згорнуло свою роботу агентство і в Україні. Тут воно опікувалося гуманітарними проєктами, економічним розвитком і бюджетною підтримкою нашої країни. Тепер в організації влаштують перевірки. Тимчасовим адміністратором ю ес ей ай ді призначили держсекретаря Марко Рубіо.